От в ООН на засіданні, яке скликала Україна увечері 6 червня, Генсек заявив, що ООН не має доступу до незалежної інформації про обставини, що призвели до руйнування Каховської ГЕС. Але ясно одне, сказав він, це ще один жахливий наслідок російського вторгнення в Україну. От координатор стратегічних комунікацій Ради нацбезпеки Білого дому Джон Кірбі заявив, що США відомо про ситуацію, що саме Росія підірвала дамбу Каховської ГЕС, але наразі підтвердити чи спростувати Вашингтон це не може. Також ми чули заяви від Ріші Сунака, прем'єра Великобританії, про те, що там також спецслужби будуть дивитися, що сталося, обставини, так би мовити, так, з'ясовувати. А чому саме така реакція? Чи це нормальна обережна реакція для того, щоб дійсно з'ясувати всі обставини? Чи дійсно у Заходу є, так би мовити, такі от запитання до української влади, чи це дійсно українська сторона могла бути причетною до підриву Каховської ГЕС?
Ну, я скажу так, те, що говорять на Заході, ну, ООН коментувати взагалі не варто, витрачати час на непотрібну організацію в світі. А що стосується Сполучених Штатів і Британії, я думаю, що відповідь буде очевидна. І те, що лунає зараз на Заході про те, що це саме спричинено російською агресією, і Росія має нести за це відповідальність, я думаю, очевидно. Те, що комусь іноді важко визнати очевидні речі, які полягають в тому, що, по-перше, Росія, як цього всього взагалі не було, якби Росія не здійснила агресивне вторгнення в Україну. Це перше, що потрібно визначити. Друге, очевидно, що російські окупанти, остерігаючись українського наступу і маючи невпевненість в тому, що вони здатні захистити південь, не мають іншого шляху, окрім його руйнувати, затоплювати, знищувати і так далі. Тобто це абсолютно третє. Хто ще міг це зробити, якщо стався підрив, закладений в машинній залі, а в машинну залу українські військові доступу просто не мали. Тобто саму станцію контролював окупант. Отже, окупант несе відповідальність. Абсолютно. Ми можемо дискутувати, яка вибухівка була закладена, в якій кількості, там вибухова хвиля і так далі. Ось це ми можемо дискутувати по технічним параметрам. Але точно, мені здається, не може бути дискусій щодо того, хто несе відповідальність за цей черговий військовий злочин, тому що доказів уже навіть в публічній площині більш ніж достатньо для того, щоб покласти відповідальність за це саме на Росію.
Тобто у вас не виникає дискусії внутрішньої з приводу того, хто винен, а взагалі, а які докази, яким чином їх можна зібрати, щоб довести, що в цьому винна саме там російська сторона?
Ну, по-перше, доказів того, що Росія незаконно вторглася і здійснює агресію проти України, вже більш ніж достатньо. Я думаю, що зайве щось доводити. Друге, те, що Росія здійснювала контроль Каховської ГЕС, це теж загальновідомий факт, він навіть не потребує на сьогоднішній день спеціального доведення. Третє, те, що Росія заявляла і робила заклики про те, що Каховська ГЕС може бути підірвана, вони робили ще в жовтні. Тоді було дві заяви. Перша про те, що може бути підірвана ГЕС, і про те, що Україна начебто брудну бомбу хоче використати. Але одне і інше, зрозуміло, Росія хотіла зробити самостійно і просто перекласти відповідальність на Україну. Третє. Для того, щоб здійснити підрив такої сили, його неможливо здійснити, нанісши удар зовні. Ракетний, там, артилерійський і так далі. Я думаю, що будь-яка експертиза, яку можна провести, я думаю, будуть проведені, це продемонструють. Ну, очевидно, згодом, коли буде контроль там за тим, що зруйнувалося, там можна буде якусь експертизу провести. Наступний момент. Знову ж таки, для того, щоб закласти вибухівку у великій кількості, а я наголошую, це велика кількість, це десятки кілограмів можуть бути, її треба туди фізично доставити. Очевидь, це не зробить якийсь водолаз чи якась одна людина, її треба туди підвести щонайменше вантажівкою. Україна цього непомітно зробити не могла, тому що територія контролюється окупантами. Тому, вочевидь, встановити могли тільки вони. Наступний момент – це те, що ми бачимо, що на сьогоднішній день мотивація, яку переслідує Росія, це унеможливити будь-які рейди чи наступальні дії, навіть обмеженого характеру, які проводила українська армія по Дніпру. І далі, насправді, можна продовжувати мотивацію і обґрунтування того, чому за цим стоїть саме Росія. Ну і ще один факт. Україні точно явно ні до чого деокуповувати нашу територію, звільняти ціною життів наших бійців, страждань наших громадян і людей для того, щоб спричиняти руйнування, створювати техногенні катастрофи і знищувати цю землю, за яку сьогодні проливається кров.
От, тобто тут ви згодні з Генштабом, який заявив, що підрив Каховської ГЕС був спричинений саме для того, щоб контрнаступ український завадити йому. Про це говорить і президент України. А от тоді яка логіка? Тому що це ж не єдиний шлях, ну, умовно, там Херсонщина не єдиний шлях для того, щоб зробити деокупацію. Напрямків для деокупації, для контрнаступу їх вже чимало. Про це там військові експерти, зокрема, зазначають. Натомість через підрив конструкції Каховської гідроелектростанції, власне, що сталося? Ну, російські сили, так зазначають українські військові, що спостерігали, як російських солдатів зносило паводками, цими водами, і вони тікали зі східного берега Дніпра після підриву Каховської ГЕС на Херсонщині. Ну, що от багато окупантів ніби як або загинуло, або були поранені. Про це український військовий розказав CNN. Йдеться про Андрія Підлісного. От чому ж тоді такі дії, чому російські сили там не відвели своїх людей завчасно? І чи дійсно підрив Каховської ГЕС може завадити українському контрнаступу?
Ну, по-перше, мені невідомо цифри, кількість людей з російського боку, російських військових, які могли постраждати або загинути. Тобто на сьогоднішній день якоїсь офіційної інформації про це немає. Це теж треба виходити з фактів, які є підозри вважати, що окремі залишилися там, що вони не встигли вийти і потім вони вплав там вибиралися. Точна кількість таких військових на сьогодні з російського боку невідома. Це перше. Друге, для них абсолютно нічого не варто було затопити свою першу лінію оборони, тому що там ще є дві лінії оборони, які обладнав ворог за час окупації лівобережжя Херсонщини. Тому те, що вони втратили першу лінію оборони, в принципі, особливо нічого не значить на сьогоднішній день. Наступний момент. Що я з вами погоджуюсь абсолютно з точки зору того, що, в принципі, можливостей для наступу українського є. І, знову ж таки, на контрнаступ глобально, стратегічно, це все не впливає. І я думаю, що ці заходи, вони будуть реалізовуватися з українського боку. Тут питання в іншому. Питання в тому, що навіть ось такі рейди і навіть можливість використання напрямку з правобережжя на лівобережжя Дніпра українськими силами не як основного при контрнаступі, не як пріоритетного, можливо, але як відволікаючого чи як допоміжного, навіть це змусило окупантів, остерігаючись, знищити фактично ці шляхи і не давати цього робити, ну, найближчі там кілька тижнів, тому що це буде, зрозуміло, ускладнено для українських військових. І я думаю, я б це сприймав як акт відчаю і їхню невпевненість в тому, що вони здатні належним чином оборонятися, попри свої позиції оборонні, попри певну кількість військ, яка є на окупованих територіях. Я би це так сприймав.
Пане Олександре, я дякую вам за те, що поділилися своїми думками і аргументами з цього приводу. Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень, був гостем ранкового стріму Радіо Свобода. Дякую.